Привіт! Це відео зроблено для тебе, щоб просто підняти трошечки настрій, тому що дуже багато усього про війну. Ні, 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 воно не, не, не про тебе, це не про тебе. Коротше, е, приємного перегляду і дивись до кінця!
І
Усім привіт! Е, сьогодні ми будемо готуватися до нашої поїздки на кордон з Росією. Вимовив, дуже гидко це вимовляти, але ми все одно ж їдемо на кордон, щоб подарувати дітлахам персональні подаруночки. Це для Олександра.
Чотири роки, правильно?
Да, йому чотири роки. Три рочки. І сюди входить, давайте йому покладемо ще е, котика, раз ми його взяли. Да?
Подарунки для дітей, які живуть на кордоні з Р Ф.
Що ти кажеш? А, мені тільки що сказали, що краще не показувати вам відео з дороги, а показати кілька фоток. Поїхали? Тинь, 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 тинь. Женя, дай маленьке інтерв'ю, що відбувається? Де ти знаходишся взагалі?
Е, о, ми зараз знаходимося в селі Малий Бурлук. Е,
Ми тільки що в Києві були, як ти тут...
а, це наш машина-телепортатор. Вона телепортується, коли е, достигає ста міль е, per hour.
Окей.
Ми приїхали зараз до наших друзів е, в село Малий Бурлук Харківської області. Е, хочемо зазначити, що в п'ятнадцяти кілометрах звідси болото нещасне. Е, от, тому е, ми трошки привезли іграшки і смаколики від е, їдальні Фрунзе.
Все, дякую, таке інтерв'ю спітніло аж, дякую.
Зараз ми повертаємось з села Малий Бурлук. Малий Бурлук, до побачення. Дякую, що зустріли нас. Дякуємо, що передали овочі. Все, побігли, побігли.
А в якій стороні кордон з Р Ф?
А, а там.
Зробити? По-перше, fuck you, Russia, fuck you, Russian Federation, and по-друге, okay, girls, uh, please don't touch. Ooh, ooh, ooh.
Це Кремль горить. Да, ось така штучка. Ой, вибачте, я не про це. Якщо усі задоволені, діти задоволені, ми задоволені, і якщо ти також задоволений, то тобі потрібно підписатися. У-у-у.